Усім привіт! Мене звати Іра, я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим рецептом рогаликів з повидлом. Без молока, масла та яєць. Дуже смачні. Усі необхідні інгредієнти можете знайти в описі під цим відео. В окрему посудину вливаємо 100 мл гарячої води та 100 мл олії. Всипаємо сюди 1,5 столові ложки цукру та додаємо дрібку солі. Всипаємо 1 чайну ложку розпушувача та додаємо трішечки ванілі для аромату. Всипаємо 300 г борошна та замішуємо тісто руками. Таке тісто дуже легко замішується, тому довго замішувати не потрібно. Як тільки перестане прилипати до рук, тісто готове. Всипаємо поверхність мукою та ділимо тісто на 3-5 частин, в залежності, які ви хочете рогалики. Якщо більші, то на 3, якщо менші, то на 5. З кожної робимо кульку. Присипаємо робочу поверхність мукою та розкатуємо тісто. Тісто розкатуємо дуже тонким слоєм. При необхідності трішечки підсипаємо мукою. Розрізаємо розкатане тісто на 8 частин. Кожну із частин викладаємо начинку – повидло, шоколад або родзинки з горіхами. Та формуємо наші рогалики, скручуючи кожен трикутничок. Викладаємо сформовані рогалики на деко, застелене пергаментним папером. Відправляємо рогалики у розігріту на 180 градусів духовку, приблизно на 20-25 хвилин, в залежності від духовки. Готуються такі рогалики з повидлом дуже швидко та з інгредієнтів, які є в кожному домі. Обов'язково спробуйте. Дістаємо рогалики з духовки та чекаємо, щоб вони вистигли. При бажанні присипаємо цукровою пудрою. Такі рогалики виходять дуже смачні, пишні та ароматні. Ставте свої вподобайки, якщо рецепт вам сподобався, та чекаю ваших коментарів. Усім смачного! До зустрічей!